Сам збираюки. А живу у Хмельницькій. Добровольцем. Я горжусь, що я попав в 71-шу. Дві-три да, короткі. Хруйки готові починати. Давай. Давай. А... Хотів помсти, хотів цього всього. Ну такий бадьорий настроєний був на все. Йти. <клух> Підераси лежать, держиш, чорний сука. Як було, було б дуже весело. Пора кажуть, до вас там вигається пару підарів. Ми що? Тихенько сидимо, вони там нас хочуть на, на звуки, ех, там типу, хахли, здавайтеся, вам піздець, там вони починають. Ну ладно, сидимо тихенько, а бачу так, ага. Далека відстань не достану. Прибігає, дивлюсь, підпускаємо, ближче сидимо. Він підбігає тільки кляс-кляс, все, немає, готові. Стіка, діба довольна. Копить поставку, погано. Ну так, страху не було ніякого. Просто на адреналіні знаєш, що ти 100% впевнений в собі. І знаєш, що побратимі. Збоку ще є підтримка, бо притимів, якщо щось там случиться десь, то прикриють постійно. Штурмували у нас бувало таке, що штурмували навіть в цілий день. З 8 часов вранку, з сірка, до 9-10 до вечора, поки І Ми відбивали ці бої ну, на раз-два такої. Ми їх там наложили, нам допомагала і арта, і наші ФПВ. А вони лізуть і лізуть. До 50 метрів бувало таке, що навіть еті до Спешки підбігали до нас. Це... До Спешки вони підбігли, бо ми... за деревом не було видно. А У нас там така позиція називалася і вони туди забігали. І це ми їх не бачили, вони до Спешки підбігають. І такого чергу. П'ятеро, так як вони бігли в рядок, так і п'ятеро попадали. Там мало багато Тут не треба боятися, тут о, тобі задачу поставили, ти побіг, о полетів, ти виконав завдання, о. Приходиш, сидиш, потім свободи мене і обсуждаєш, о, так, дивися, ага, ти там трошки помилку якусь зробив. о, все, треба над цим допрацювати. Нема там такого страху. Ну, десант це дуже круто, мені подобається. Ну, Штурманусь, значить, треба штурмануть. ну, Воно дуже весело. Я не знаю, мені воно весело, воно дуже відлічно. Я всіх, хто желаючи, не бояться ну, нічого. Я їх запрошую, дійсно, щоб вони йшли. В десантні штурмові війська. Ну круто, це круто. Круті, що я ще нічого не бачив. Я не думав, що я такий ну, маленький ходенький і попаду в десант. І мені понравилось. Я думав, а десь відправлять мене кудись там якусь цю... сапером чи ша чимось. ні, в десант, о. Думав, не витягнув. Витримав, вижив, вже затлішно. Ну, нравиться мені.